Салют, йобушкін-воробушкін. Що ви там? Дивитесь мої приключення, які я там транслюю. По максимуму намагаюсь через день це робити. Екшену в житті багато, але не завжди в кармані камера. Але нічого, до цього треба діло звикнути. Ми потрошки намагаємось привчити себе. Добрий ранок. Добренько. Так, стану я в тіньочок і почну тему таку з вами. Значить, підвозив я жіночку по Uber. Вона каже: слухайте, а ви за кордон виїжджаєте чи ви аеропорти возите? Я кажу, саме я ні, але знаю людей, які так. Вона каже, нам потрібно в Кишиньов на літак, в аеропорт. І тут питання до вас, напишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо ви берете замовлення між місто, яку вартість закладати в один кілометр? двадцять гривень це багато? Не знаю. Я прав чи я не прав? Це п'ять двісті. Добре, тобі. У мене ще є знайома тут по місту, дівчина їздить. Треба її запитати, чи вона колись займалася питаннями далеких перевозок до аеропорта. Зараз починається сезон морів, і жіночки з дітьми або хлопці, які мають змогу виїжджати, вони питаються добратись до аеропорта для того, щоб почати свій тріп в місце відпочинку. Да, і щось я засмутився навіть, згадав, як це було. М-м. Тому я вас попрошу, якщо буде у вас можливість, дайте знати, яка вартість закладається, якщо людина вас просить зробити поїздку між містом. Буду вдячний. Дякую вам. Добренько. Рубрика «Я у мами дурачок». Так, братики, акробатики, значить, це була вставочка вам про те, що в нас вчора якийсь дуже акредитований фахівець подумав і вирішив на цьому участку дороги іще в двох місцях намалювати суцільну лінію, щоб розворот і поворот на цьому перехресті був заборонений. Скільки автомобілів десятками років їздили по цьому маршруту і клали на це діло з високої гори. Пояснення дуже просте. Воно настільки обмежує рух транспорту, в годину пік там не то, що проїхати, там впісятись можна від тої пробки.
Добрий день.
Добренько тобі. Я думав, ти з двору десь.
Ні, ні, ні.
Оце наробили з цією розміткою, тепер незрозуміло, що й навіть ці додатки, вони ж рахують відстань до замовника з урахуванням того, що там є можливість розвернути чи повернути. Я вписав уклону, що вони внесли зміни в картографію, але вже півдня пройшло і так зміни ніхто не вніс.
Похуй, абсолютно.
Тому, якщо вам буде прораховувати відстань умовно кілометр до пасажира, немає там кілометра, кілометра півтора, а ще ви витрачаєте купу часу, хвилинки три-чотири треба буде витратити на цю твердолобу розв'язку.
Туған телеңде һин ныҡ тотһаң, төрлө урамда үҙ телеңде һөйләшһәң, бер тын булһын, бер төптән барыһы ла шомлашып булыр бәрәкәт телебеҙ.
Дякуємо нашому департаменту транспорту. Не полегшення, а тільки ускладнення. Добренько. Фаріда?